Слава Ісусу Христу! Браті і сестри, дякуємо Господу Богу нашому, що ми маємо ще такий приємний час, щоб зібратися разом, знаєте, і прославити Його святе ім'я. Слава Йому, хвала Йому. І не один проповідник говорить, знаєте, що є сьогодні люди, наші брати і сестри, де вони не можуть зібратися, так як ми ж сьогодні збираємося, знаєте. Не мають де, не збираються, може, по два, по три, але славлять Господа, слава Ісусу. А сьогодні ми, Господь дає ще такий час, мирний нас, що ми разом зібралися, церква, знаєте, живого Бога, щоб і прославити Його ім'я. Я сьогодні відчуваю вже цей дотик Духа Святого, як Дух Святий сьогодні говорить до нас. Слава Йому, хвала Йому, алілуя. І дякуємо Господу, що до того часу допоміг нам Господь. Хвала Йому. Знаєте, до брата було так слово, і каже, я беріг твої дороги, я беріг твої дороги. І знаєте, я так пригадав також недавно, місяць назад приблизно, ми з братами, брат Микола, Коля, ми їздили в Закарпаття. <clears throat> Так, мене взяли з собою вони і каже, поїдемо, подивишся, послужимо трошки. Знаєте, і ми їдемо дорогою і вже майже заїжджаємо туди, і така розвилка, і говорить, веде нас навігатор наліво, а Микола каже, брат, нам треба прямо їхати. Каже, я ж вже тут їздив не в перший раз, прямо їдемо. А навігатор наліво. І каже, їдемо наліво, наліво. Ми поїхали наліво. Їдемо, така якась селами, вузька дорога, їдемо, запізнюємося вже. Я кажу, брат, 10 хвилин, вертаємося назад, вертаємося назад на ту дорогу, на асфальт, каже, і їдемо, 10 хвилин. Брати кажуть, ні, їдемо прямо. Далі їдемо, ще гірша дорога. Я кажу, ще, вже 15 хвилин, розвертаємося, 15 хвилин. Ні, їдемо, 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 їдемо прямо. Виїхали ми виїхали, слава Богу, не запізнилися, попали на зібрання, все. І знаєте, зранку, то було вечірнє зібрання, зранку ми стаємо до молитви і молимося, і так Господь говорить, каже, сину мій, я тебе вчора зберіг в тій дорозі.
І ми почали розсуждати, каже, і дійсно так, якщо ми поїхали тою дорогою, могла щось і статися, каже, могло статися, а ви поїхали. І каже, слава Богу, браті і сестри, слава Ісусу, знаєте, Бог ніколи не запізниться, Він веде тою дорогою, яку... І ми не запізнилися на собрання, і ми там ще прислали, і слава Ісусу, знаєте, дякуємо Господу. І каже, я буду читати пророка Ісаї, 61 розділ. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити сумирним, послав мене перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, а в'язням відчинити в'язницю, щоб проголосити рік уподобання Господу. Слава Ісусу! Хвала Йому! Алілуя! Каже, Дух Господній на мені. І сьогодні Дух Господній говорить до тебе і до мене. Тільки нам треба прислухати. Ми бачимо, скільки сьогодні треба потішення. А хто може потішити? Господь Бог, слава Ісусу. А хто може підказати? Господь Бог. І Він сьогодні тут. І Він вже нам підказує і розказує, як нам треба поступати. Слава Ісусу. Хвала Йому. Алілуя, алілуя. Браття, і Він сьогодні лікує, Він сьогодні врачує. Він той самий, що колись був, йшов по Палестині, Він йшов із милосердством, Він піднімав, Він, знаєте, ісціляв, Він воскресав. І Він сьогодні тут. Каже, я є, я є. Каже, я є та виноградина, я є галузя, беріть від мене той сік. Каже, я є той хліб, я хліб живий, каже. Хто приходить до мене, я не вижену, я буду годувати, я нагодую. Він сьогодні тут, слава Господу. Він є тут. Каже, я двері для вівць своїх, знаєте, я двері, каже, хто пройде через мене, каже, буде спасений, слава Ісусу. Каже, я тут, я тут, я готовий, я готовий сьогодні, я готовий виходити вам на зустріч. Тільки ви, тільки ви пустіть, тільки ви дайте цей крок, каже, а я вийду, я вже готовий, слава Ісусу. І ми бачимо, відчуваємо, що Він вже говорить до нас. Алілуя, хвала Йому, алілуя, браття і сестри. Буду читати ще, знаєте, буду читати Марка ще. Від Марка зачитаю 10 розділ 46 вірша. 46 вірша, 10 розділ Марка каже, і проходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходив він разом із своїми учнями, і з безліччю люду сидів і просив при дорозі сліпий Вартимей, син Тимеїв.
І прочувши, що то Ісус Назарянин, почав кликати та говорити: Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною. І сварились на нього багато хто, щоб мовчав, а він ще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус та й сказав: покличте його. І кличуть сліпого, та й кажуть йому: будь бадьорий, устань, він кличе тебе. А той скинув плаща свого і скочив із місця, і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому: що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Сліпий же йому відказав: Учителю, нехай я прозрю. Ісус же до нього промовив: іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Слава Ісусу! Ісус йшов, каже, Ісус йшов, а той при дорозі сліпий Вартимей сидів. Знаєте, Ісус йшов. Ісус всіх бачить при дорозі, на дорозі, на стежині. Він бачить, що людина хоче, Він бачить, що людина просить. Він бачить, каже, а той каже: Сину Давидів Ісусе, змилуйся надо мною. Змилуйся надо мною. Він просив, він просив, браті і сестри. Він просив, бо він був сліпий. Він просив. І сьогодні, знаєте, ми також просимо. Ми просимо, бо маємо просити. Ми маємо просити, щоб Господь відкрив нам очі, відкрив очі, знаєте, своїм нашим дітям, знайомим, близьким. Ми сьогодні для того є, щоб просити прозріння того духовного. Знаєте, сьогодні багато сліпих духовно, багато, багато мертвих, але Господь є той, який проходить, і Він не проходить мимо. Він йде, але Він не проходить мимо. Слава Ісусу, хвала Йому, алілуя. І Він чує молитви, Він чує молитви наші, Він чує молитви наших, хто за нас молився, за наших батьків. Він чує молитви. Він чує молитви, і той фіам, Боже, наповняється, і Господь виходить. Слава Ісусу. Я так, знаєте, хочу розказати таке маленьке свідчення, знаєте, про себе. Як мене Господь знайшов, як мене Господь витягнув з тої темряви, знаєте. І як сьогодні мені радо бути в тій церкві Божій, де народ Божий, слава Ісусу, а Він тут з нами, алілуя. Яка то є радість велика, я знаю, що нас чекає, я знаю, але нам треба ще дойти до тої радості, знаєте, і статися вірним, бо Він є вірний до кінця. Знаєте, я працював на шахті, у нас там в Червонограді шахти є, у вас тут теж.
І завжди, майже кожен день, знаєте, я приїжджав додому і в гріхах, в гріху тому, алкоголь. Знаєте, мати виходила, хоч я був вже женатий, але мати, і я так проходив коло свого будинку, коло своєї хати, трошки далі я там в зятях жив. Знаєте, і мати виходила завжди і дивиться, автобус приїхав, а мого сина нема. Автобус приїхав, мого сина нема. Мати приходить, я знаю, молиться. Де він є, туди ще тих телефонів так і не було, знаєте, але Господь чув молитви, знаєте. Мати не дзвонила, але мати дзвонила до Господа, говорила з Господом, питала: Господь, поможи, врятуй, врятуй мого сина. Знаєте, а я йшов, а я йшов, і деколи зайду до мами, тихо відкрию двері, знаєте, а мати молиться, мама молиться, чую: Господи, поможи, Боже, врятуй мого сина. Мама навіть не чує, як я зайшов, але я чую, я трошки послухав, і я пішов далі. Я пішов далі, знаєте, додому. І одного разу я зайшов до мами, теж був випивший. Кажу: мамо, в тебе завтра день народження. В тебе завтра день народження, що тобі подарити на день народження? А мама мені каже: сину мій, найкращий подарок буде, як ти завтра прийдеш на зібрання. Каже, це буде найкращий мій подарок, як ти завтра прийдеш на зібрання. Я кажу: мамо, я прийду. Я прийду, знаєте. Приходить той час, завтра я встаю, нікому нічого вдома не кажу, дружині, я повдівався і пішов. І пішов на зібрання. Але йду, думаю, так не піду дорогою, щоб сусіди не бачили, друзі не бачили, не питалися. Я так полем йду, полем вийшов і так полем зайшов. Знаєте, запізнився на зібрання, але мама виглядала. Я зайшов, відкрив двері, мама вийшла в обійми, знаєте, в обійми, яка то є радість. Син прийшов, той блудний, але прийшов, обтяжений, знаєте, в тому гріху, але він прийшов, радість така. І мати посадила, каже: сиди тут, посади, послухай. Я чую, слово читають, а я не розумію, а я не знаю, про що там читають, знаєте, але чую, брати заграли на гітарі гарну пісню, знаєте, і мені вже то сподобалося, сподобалася та пісня, бо я люблю, як грали на гітарі, знаєте, і я сподобався, я потім ще раз прийшов, другий раз прийшов, потім перестав ходити, знаєте, як то є. І одного разу мама каже: сину, І мама перед тим була вломна нога вдома, але каже, сину, каже, наша церква їде до Львова, там буде багато народу, будуть славити Господа, буде великий хор, будуть співати. Може би ти поїхав? Поїдь, я тебе так прошу, сину. І плаче. Я кажу, мамо, я поїду. Я поїду. Знаєте, але приходить вечір, тут друг приїжджає і каже, я машину купив, каже, треба замочити. Знаєте, як то лукавий. Каже, ну, привіз, багажник відкриває, там все вже є. І ми так собі сидимо, сидимо, потім сіли в ту машину, починаємо їздити, де би тільки їздили, знаєте. Тато серед ночі нас зупиняє, тато невіруючий ще був, зупиняє, витягує мене з машини, каже, сину, ти ж обіцяв мамі, завтра їхати. А я так кажу, якщо я обіцяв, значить я поїду. Значить я поїду. Я пішов додому. 3:00 ночі пішов додому, в 6:00 став. В 6:00 став, ще, знаєте, був такий під тим гріхом. Також вдома нікому нічого не кажу, ніколи нічого не казав дружині. Жив своїм життям. І їду. І їду, сів в автобус той, і їду. Заїхали до Львова, а там такий велотрек, такий стадіон. Я думаю, я не буду з вами сідати, сяду собі збоку посиджу, знаєте, і туди йде проповідь, проповідують брати за блудного сина. І знаєте, Дух Святий торкається мене. Дух Святий торкається мене. А я не знав, як то каються. Я не знав нічого, але сльози я не міг зупинити. І там говорять, каже, якщо у вас щось серце не так, чи сльозами ви обливаєтеся, вийдіть, це до вас промовляє Ісус. Він хоче піти в ваше серце. Я, знаєте, я знімаю ту курточку, ні, курточка була збоку. Вся сорочка в мене була так в сльозах мокра. Я так трохи прикрився, думаю, щоб люди не бачили. Йду туди, всередину, знаєте. І так Господь мене знайшов. Слава Ісусу, хвала Йому, алілуя. Я приїхав додому, дружині також нічого не говорив. Дружині нічого не говорив, прийшов я на другий день на шахту.
На шахту, знаєте, ще такий неутверджений, бо такий малолетка ще, знаєте, ну що то, пару місяць там, і друзі вже ті там вже зранку, кажуть, та йдемо пиво вип'ємо. А я такого, кажу, все би лишив, і горілку, і папіроси, ну пиво я ніяк не лишу. Ніяк не лишу, бо я так любив пиво. І друзі мені, і що, зразу мені пиво дають. Зразу пиво. І я так не знаю, що сказати, не знаю, як то повестися. Я так беру і так той глоток. Раз. А мені в роті все затерпає. Розумієте? Все затерпає. І я той так глоток той ще ковтнув, ту бутилку поставив. Каже, друзі, я покаявся і більше я пити не буду. Знаєте, і більше не буду. Вони не знали, що таке покаявся, бо вони, знаєте, як то в церкву пішов, там зробив то, що і вийшов такий самий. І вони думали, що я такий самий буду. Знаєте, кажеш, покаявся. Ну, день-два, знаєте, і відтуди, слава Господу, Бог мене звільнив, слава Ісусу, від того гріха. Знаєте, і мама дзвонить, питається дружини, каже, як там Ігор прийшов з роботи? А тверезий. На другий день, як там Ігор прийшов з роботи? Тверезий. На третій, як там Ігор прийшов з роботи? Тверезий. Мама каже, та він покаявся. Та він покаявся. А вона ще, знаєте, ще більше почала плакати. Каже, і так він не був зі мною, а так ви ще його до себе забрали. Знаєте. Каже, і що? Каже, і так він не був зі мною, а тепер ще більше, ви його до себе забрали. Але, знаєте, час від часу я приносив газети, приносив касети. Прийду, дружина не дивиться, прийду, дивиться, касета не там лежить, а вона вже трошки прослухувала. Мене нема, а вона включить, послухає і каже, а я, потім вона каже, а я прослуховувала, каже, і знаходила такі пісні, як ми в церкві співаємо. Каже, то ще не пропавши. <laughs> Каже, то ще не пропавши, значить, повністю. Каже, як ми там співають такі, як ми в церкві, знаєте. І одного разу в неділю я до дружини кажу, давай зберемо дітей і підемо в церкву разом. Вона так дивиться на мене, дивиться на мене, каже, потім мені розказує. Каже, ти знаєш, ти мені ніколи не сказав, підемо разом, підемо разом. Ти йшов сам, в тебе були друзі, в тебе було все. Каже, ну сім'ї в тебе не було, в тебе сім'ї не було. Каже, і в неї так, вона так притримала сльози, але так подумала. Я кажу, я вже заказав машину. Туди ще машина так, то вже то 15 років.
Я заказав машину, машина приїде, може ти стидаєшся, я стидався. Поїдемо, хто там буде знати куди? Вона каже, поїдемо, поїдемо. І вона поїхала. Я хрещення прийняв з татом, мама молилася за мене і тата, за всіх. Я з татом приймаю хрещення один рік, а на другий рік моя дружина. Слава Ісусу! Хвала Йому. На другий рік моя дружина хрещення. І сьогодні двоє діток також. Одна вже хрещення прийняла, друга покаялася. Дасть Бог того літа також. Знаєте, і це велика милість, це велика радість, це велика радість, знаєте. Я ще так забув сказати, а тато ще туди не був віруючий, коли я так ще випивав, і каже, сину, знаєте, мені так сподобалися ті слова, бо ми завжди своїх захищаємо дітей, а других так трохи тиво. Каже, сину, не муч чужу дитину, бо вона є дитина чужа, чиї батьки, то, та. Каже, не муч. Каже, як я тебе не міг виховати, йди додому і вдома сиди. Як я тебе не міг виховати. Знаєте? І я хочу сказати, батьки можуть не виховати, можуть тобі, але є Господь. Є Господь, який може тебе вивести з тої темряви. Він може, Він має ту силу. Він для того прийшов, слава Ісусу. Він прийшов, щоб нам дати те спасіння, щоб дати радість. І сьогодні та радість я бачу тут, у нас, ось тут, тут і церкві, слава Ісусу. Хвала Йому, алілуя. І ми маємо радіти, ми маємо тішитися, знаєте, тішитися, що дійсно Господь, де ми були, де ми були? Чи я би міг зараз собі колись подумати, що я буду тут, в Нововолинську? Не міг, та тут навіть мови нема такого, щоб дещо, але є Господь, який міняє наші дороги. І він ту хвилину, одну секунду, так може змінити, так може змінити, так може, знаєте, нам дати це спасіння, слава Ісусу, хвала Йому. І я ще так зачитаю, знаєте, мама молилася, мама дуже сильно молилася за всіх рідних, в неї сім'я така була, там п'ятеро сестер і брат, і вона так за всіх молилася, завжди молилася, молилася. І знаєте, в неї було 70 років, ще так 3 хвилинки. 70 років було, і мали приїхати, ну, сестри.
І я до брата Миколи кажу: "Коля, брат Коля, у нас має бути люди, може би приїхав, засвідчимо, бо ми від нас так не може, не так приймають, а від чужих буде більше. Засвідчимо, прославимо Господа, чаю вип'ємо". І брат приїхав ще там з одним, приїхали до нас, знаєте, і ми там співаємо, розказуємо, свідчимо, і молитва йде, і так до мами, мамі тоді 70 років було, каже так Господь, каже: "Я слышу твои молитвы, труды не закончены, а время так мало, и придут дни разлуки на этой земле. Я приготовлю тебя, сооружаю, и это время придет внезапно, и я не опоздаю. А ты не печалься, бо приготовлено нечто лучшее, и мои посланники придут вовремя, и радость будет неба". Слава Ісусу! Це було, знаєте, в вересні місяці. Це було в вересні місяці. Я чув те слово, я чув, але я так не прийняв. Я думаю, ну то всі, ну всі відійдуть з тої землі, знаєте. І я, знаєте, я так не прийняв, думаю, ну, мама ще проживе, ще поживе, ще поживемо. І то було вересень, а в листопаді брат Микола приїхав до нас в церкву і каже, знов до мами слово, каже: "Я буду заходить в твой дом и в твое родство, и буду давать ответы на молитвы. И буду давать ответы на молитвы". І <clears throat> через тиждень рівно, ну там, плюс-мінус, кається племінниця з племінником, ну, з чоловіком. Слава Господу. І ще через трошки кається двоюрідна сестра з чоловіком. Слава Богу. Слава Богу. Але далі каже, то було так. І каже, і далі, придет такой день. Мама так сидить, каже, придет такой день, когда это место будет пустое. А на твое место я приготовлю молитвенников, а ты будешь в радости моей. Слава Ісусу. Хвала Йому. Алілуя. Алілуя. І знаєте, це було третє. І ще ми поїхали раз ще в Закарпаття туди. І каже, придет день разлуки. Це було слово до мене. Придет день разлуки. Но это не будет смерть, это будет переход. Слава Иисусу. Придет, каже, это, не, это будет переход. І знаєте, Прийшло, це був грудень, від вересня, грудень, і в січні, 15 січня на Стрітення, знаєте, нас так сніг трохи випив, і брати дзвонять, кажуть, давайте поїдемо ще в Золочів, потрудимося. А я кажу, брати, я не можу поїхати, бо снігом так замело, каже, я не вийду. Треба було якось так скорше говорити, щоб я, каже, я не вийду, я просто не вийду, хоч би я хотів. Каже, я не вспіваю ніяк. Знаєте, і після того дзвонить до мене племінниця, каже, дядя, прийди, бо бабі щось погано. Прийди щось, бо бабі щось погано. Я прийшов. Ми визвали скору, скора приїхала, трохи з запізненням, бо як то сніг той був. Почали там колоти щось, почали щось там на серце, того. І я так тримаю маму, мама каже, відпустіть мене, я йду до Ісуса. І так на руках, і так на руках очі закрила. Слава Ісусу! А відпустіть мене, я йду до Ісуса. Це була воля Божа. Це була воля Божа. І вже ніякі лікарі там, ніякі ті уколи, там вже ніхто чого не помагав. Це Господь забирав вже до себе. Слава Ісусу. Знаєте, могла ще прожити. Знаєте, і я так сьогодні, знаєте, себе так трохи картав. Я як син, знаєте, я стидався сказати мамі добре слово. Я мав то серце, я дуже любив. Я говорив добре слово, але я не висказав то все. Знаєте, що для мене та мама зробила. І ми сьогодні, знаєте, можемо так жаліти також тих слів добрих для дружин, для мами, для тата. Ми можемо так, знаєте, але нам треба то висказати, сказати, як ми любимо, знаєте, як ми їх, це буде добре. Як ми хочемо, щоб діти нам говорили, то ми маємо говорити і своїм, і своїм, щоб ми не запізнилися, сказати те добре слово мамі чи татові, які вже при старості, знаєте, мене можуть не дочувати, я деколи мама перепитувала, трошки вже, може, не дочувала, а я скажу, а потім мама каже, що, як це було? А я вже нервуюся, знаєте, ще раз повторити мені, що тяжко ще раз повторити. Та ж ми прийдемо на це місце, такі самі будемо, може ще будемо більше не дочувати, знаєте. Знаєте, щоб ми так були, знаєте, дійсно, дійсно, як Господь вчити, любити, любити, так як Він полюбив. Він віддав все своє, Він віддав себе, Він віддав все, а нам шкода нам віддати щось такої часточки від серця, знаєте, тої поваги, тої любові, знаєте, якось так Хай би Бог благословив нас, браті і сестри. Хай би Бог благословив, дав нам мудрості, Господь, щоб ми дійсно стояли. Сьогодні Господь готує нас. Ми не знаємо, який завтра день буде. Ми не знаємо. Ми не знаємо нічого. Але цей сьогодні вечір, це є добрий вечір. Слава Ісусу. Слава. Він добрий вечір. Він сьогодні ще говорить до серця. Ми можемо ще вийти, ми можемо ще покаятися. Ми можемо, знаєте, один одного поцілувати, обняти, навіть брат брата, сестра сестру. Сьогодні, знаєте. Щоб ми не було роз'єднання, щоб Бог нас єднає, а не роз'єднує. Слава Ісусу. Хвала Йому. І Господь каже сьогодні, каже, єднайтеся, єднайтеся, в єднанні сила Господня. Алілуя, слава Ісусу. Хвала. Хай би Бог благословив кожного з нас, від маленького до великого, пастира, дияконів, хто тут є, служителів, тих, що співають сьогодні, знаєте, як гарно чути ті слова, як молодь гарно співає. Слава Господу, слава Ісусу. Де таке? Де таке було? Де таке чули ми? Де таке чули? Не чули. А сьогодні ми чуємо, слава Ісусу. Бог дав нам вуха, Бог дав нам очі, Бог нам відкриває ще ті духовні очі. Ми всього не знаємо. І всього не будемо знати. Але ми знаємо, що Ісус прийшов на землю, щоб спасти тебе і мене. Слава Ісусу. Алілуя. Ми знаємо, що Він прийшов за своїми. Алілуя. І що Він забере, прийде і забере своїх. Слава Господу. Але нам треба остатися тими своїми, знаєте, своїми. Хай би Бог благословив кожного. Кожного з нас. Будемо зараз молитися, будемо дякувати Господу, знаєте, за Його велику любов до нас, за Його терпіння. Скільки Він перетерпів, а ми деколи не можемо стерпіти слова. Хай би Бог дав нам ту терпливість. Будемо так. Молимося. Слава Господу. Алілуя. Алілуя.